Всім привіт! Сьогодні буду боротися за меха ящик. Для цього нам потрібно пройти спеціальний челендж, який складається із шести рівнів захоплення кристалів. Думаю, поїхали. Поки йде завантаження, напишіть в коментарях, скільки спроб вам знадобилося, щоб повністю пройти цей челендж. Так, перша каточка вже починається. Тут взяв Стю, у мене Гром і Леон. Ну, думаю, затащим. Зараз швиденько спробуємо зайняти центральну частину, щоб нікого не підпускати до кристалів. Так, спробую винести Джесі. Вона тікає і добиває її Гром. Так, щось мені здавалося, що раніше було дві суперсили, типу підряд. Ну, може, це я плутаю, я просто за Стю дуже рідко граю. Він мені, скажімо так, зараз попався під руку, бо е, був чи. Ух ти ж йо, тут робот ще! А цього я не очікував. Ще мене і віддзеркалила ця пушка гіперна, короче. Так, поки що ми, звісно, зливаємо. Ну, я сподіваюся, що ми швидко це все змінимо. Так, тут нікого немає, поки що будемо тоді тримати цей центр. Так, Леон у нас бере гіпер і йде прямо в атаку, надо йому трошки підсобити. Так, блін, от мене і винесли. Хоч Едгар і горить, но думаю, що йому це не загрожує дуже сильно смертельно. Так, останній шанс вибратись вперед. Чого, чого Едгар не тікав? А, видно, він тікав від цього. Е, від е, робота. Ха. Прикол. То був все-таки не останній шанс, бачите, шанс ще є. Але він такий примарний досить. Так. Ага, ось. Гром виніс. Леон, давай, давай. Є. О, все, треба відволікти цих ребят. Відволікаю трохи. Все, вони на мене відволіклись. Леон хай тікає, тікає. І що з цього вийде? Так, добиваємо, єс, все, прикрили. Хтось там ще йде. Так, і цього теж виносимо. І одна секунда, да, все. Перша каточка як по маслу. Все було чітко, е, нікого не вбив. Дуже заслужена е, зірочка. Давайте подивимось, що там попадеться. Так, рер, ну якась фігня. Не вирішив змінити гравця, бо трошки, як бачите, не найкращі мастаки гри за Стю. Візьмемо Грома, якраз тут по центру нормально буде лупиться. Так, друга каточка, що у нас Міна, Рус. В принципі, нормально. У всіх є танки, і у всіх є підтримка. І артилерія, нормально. Кидаю рандомно три в центр, як завжди, щоб, ну, хтось попадеться, воно вже в мене супер є швиденько.
Тримаємо центр, в принципі, я так розумію. Коротше, у них уже нема шансів. А ні, он. Ну, намагається оточити нас з усіх сторін. Так, добив Ембер. Так, з'являється робот. Он, блін, за нами знов погнався. Ну ладно, у нас поки що. Ми переважаємо в кристаликах. чотири на три, ось уже вони нас доганяють. Постараюсь ворона цього винести, де він тут. А, блін. Втік він кудись. Не можу поймати, блін. Чу, тільки що ж був робот знов з'явився. Так, отлично добиваємо. Все, у нас одинадцять. Так, допоможу роботу винести Ембер. Не виходить. Де ж вона ховається? Десь вона. А, ось вона де. Ну, коротше, все. О, до речі, тут є гіпер. Я навіть не помітив. Хоча у мене на грома немає гіпера, тут, коротше, такий режим, що гіпер є по замовчуванню. Так, я зоряний гравець. Цікаво, може від цього друга зірочка буде веселіше, кажуть, що типу, чим краще граєш, тим краще зірочки. Ну ні, рандом, він такий, не дуже. Видно, в кінці буде меха ящик, так і, типа, розробники вважають, що цього досить. Опа! У нас карта помінялась. Щось я цього, да, забув за цей момент, але я думаю, що і тут гром покатить, зараз побачимо. У нас, в принципі, бас і роза нормально буде. Я думаю, так, кидаю сюди три, супер виніс, супер добиваємо. Так, всіх, коротше, це відігнав. Такс. Ну, поки що, поки що виносимо, поки що. три на один, нормально. Так, буду ту дирку закривати. А, блін, знов супер без її перекинув. Не звик, ще не звик. Так, баз. Ох, як база прикольно взула, звісно, Пайпер. Вон це й не допомогло, але, ну, скажімо так, вона старалась. Проти база нема прийому все-таки. Так, трошки на себе відволічу. Пайпер і цього. І ось їх гарненько відпрацював бас. Все супер. Ніби так і було задумано. Так, вісім у нас, блін, цей робот пішов. Не в тему, не в тему він з'явився, звісно. Так, надо його, мабуть, якось. Чи, коротше, вбити, чи переманить уже на тих. А ось так, я на них і переманю. Тримайте подарунок від мене. Будете заклопотані. Так, так. Супер. Всіх повиносили. Тут як розпродаж кристалів. Ви безкоштовно набирайте, хто хоче. І, да, затащили.
Так, знов зоряний гравець. Ну, я думаю, що зірочка знов буде безтолкова. Ну, давайте переконаємося, вода знов рер. сто досвіду, ну, нічого страшного. Поїхали далі. Ще трошки вже і ящик. О, тут Фенг Ворон. Ну, у нас всі середнім рівнем життя, в принципі, нормально. І проти нас так само. Так, знову беру гаджета. І затулю, як завжди, кудись. Де вони там скупчуються, блін, короче. Все, все не впопад. Так, не така зручна карта, бо дуже багато цих укриттів, блін, і не можу нормально, коротше, нікого дістати. Всі швидко никаються і не можу ні в кого потрапити, що цей робот, блін, за мною ув'язався. Швидкий такий ще, блін, не можу від нього втекти нормально. Так, треба переманити на цих ребят. Нате вам робота, тримайте. Так, ворон постоїть, да. <clears throat> Пропустить, щоб віддати естафету нашим ворогам. Так, бо у нас постраждалий. Супер, винесли Сенді, бо вона така була дуже противна, я дивлюсь. Так, ну, блін, цей робот, звісно, трошки заважає. Так, троєчку поймали, є Сенді винесли. Так, відштовхнув, не вбив, але відштовхнув. Ай, блін, бомба-бо. О, ну ворон захопив все, слава Богу, у нього вистачило життів. Так, тепер треба його прикрити. Так, це виніс Динамайка. Спробуємо так, виніс Бо. Де ця бігає противна? Так, все. Винесли ще й Сенді, супер. Каточку забрали знов. Так, ну це раз не зоряний гравець, але не більше урону. Теж нормік. Так. Чергова зірочка і знов рейр. Ну, вже четверта рейр, я не сумніваюся, що наступні дві будуть такі самі. Що, погнали далі. Такс. Це у нас, блін, всі такі довгі на це. Плюс карта змінилась і, коротше, ми злили. І потім наступна катка у нас була теж така з складом таким дивним, і ми знову злили. І я, коротше, вирішив, що треба все-таки міняти гравця. І взяв Все-таки атакуючого, бо мені не вистачало, коротше, сил. Хоча я непогано грав, але не завжди в цьому. Це все-таки командна гра, основна фішка, тому треба грати разом. Взяв Брока, будемо дивитися. З першого погляду, звісно, засмутився, що тут Джин. Ну, зараз побачимо, як він зіграє. Так, тут, в принципі, у мене така сама тактика, луплю просто по центру, а там уже хто-небудь попадеться, туди ж супер направив. Хоч нікого не виніс, но, я так поняв, потріпав всіх нормально. Так, всі розбіжались по углам, по куткам. Так, щось тут Бібі дуже нервує. Ну нічого, ми зараз їй покажемо, де її місце, там десь в кустах. Хай собі никається. Ага, ось вони хочуть зайняти. Ну я їм трошечки дам ракет. А, ось у, у Джина цей хіл є. Так, щось поки що ми трошки зливаємо. Так, ну робот нам допоможе, я дивлюсь. Хай він біжить за ними. Я йому теж допоможу трошки. Так, займаємо трошечки центр, поки є можливість. Так, куди ти летиш? На тобі. Да, виніс цю бешену. Так, хілимося від Джина і... Да, винеси. Так, винесли Бібі, супер. Так, ідуть ребята, ну нате вам трошечки ракет. Вони, видно, не очікували такого повороту, ну, я думаю, що у них вибору просто немає, все. Активно їх злили. Супер. Джин навіть по приколу потягнув до себе Ріко в кінці, бо знав, що в принципі затащим. Знов зоряний гравець. Так, п'ята, п'ята зірочка. Що ми маємо? Супер Р, ну нічого собі. Ну, це, звісно, у нас цей прогрес. Так, ідемо далі. Так, Ніта. І Тік у мене в команді. Ну, нормально, нормально. Будемо пробувати. Так, знов стріляємо по центру. В принципі, тактика все одно когось, когось, да, вальне. От так Макс така противно ганяє тут. Так, валим, валим. Так, отлично. Щось так, конечно, вони так швидко ганяють, блін, не можу нікого винести толком нормально. Так, отлично, Ніту винесли. Кристаллики валяються, но, наверное, ми їх не зможемо взяти. А ні, он тік пішов, я його прикрию. Да, супер. От, блін, цей робот. Так, там... А, скористався можливістю негідник. Серж цей. Так, зажали, короче, нашу Ніту.
Чомусь порахувало, що це Сьорчі прибив. Ну ладно, так уж і будь. Так, хочу затулить кудись туди до кристалів поближче. Так, забили. Забили, блін, ну, звісно, він ганяє круто, ну, йому це не допомогло. Так, якраз. Блін, далеко вибрав. Винесла мене Ніта, ну, я так зрозумів, недовго і залишилось, да. Ну, Тік просто монстр, просто монстр. Так, швидко йдемо на допомогу. Так, десь там у нас хто це? А, це не... це Леон. Щось я переплутав, я думав, що це Макс. Просто швидко ганяє так. Так, трошечки відступаємо, відступаємо. Відступаємо, є. Все. Я думав, ми затащили. Да. Супер. Остання каточка пройшла на лайті. Я, звісно, тут вже трошки підвтомився, але я думаю, я заслужив все-таки цей меха-ящик. А, ще й зірочка буде, тю. Ну, понятно, рейер. Нічого дивного, п'ятдесят монеток і ось він. Ось. Так, гаджет на Ріко. Так, мінімалочка. п'ятдесятка, двадцять п'ятка. сто досвіду, коротше, те, що мені потрапило в зірочках. І... О, мехабул. Нормально, нормально. Пінчик для нього, сто кредитів, да, десять, господі, десять кредитів, тридцять кредитів сумарно. Ось показала все, що заробила. Ну, not bad. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що випало вам. Всім гарного настрою, всім па-па.